Вже п'ята частина нашого спринта ідеального відділу продажів. Якщо пропустили перші чотири, обов'язково подивіться, бо в цій частині ми вже будемо працювати над аналізом ваших менеджерів з продажів. Детальніше, як завжди, буде в чек-листі, а зараз загальна інформація. В цьому блоці вам важливо буде проаналізувати навички та знання ваших менеджерів з продажів, а саме їх знання етапів продажів та технології, які можна використовувати на кожному з цих етапів. Також їх розуміння та знання скриптів продажів, які впроваджені у вашому відділі. Крім цього, обов'язково це детальне, глибинне знання вашого продукту і розуміння воронки продажів, тобто яким чином клієнт потрапляє для, до вас, які етапи він проходить і як доводити його безпосередньо до укладання угоди. Як можна пропрацювати заперечення клієнтів і яким чином робити допродажі. Обов'язково завантажте чек-лист та пройдіть його для кращого розуміння.